Новорічно-різдвяні свята завершуються, але це ще не привід сумувати. Так вирішили малюки одного із вишнівських садочків. Аби провести зимові свята, як то кажуть, в добрий путь, вихованці дитсадочку «Чебурашка» влаштували запальну феєрію. 19 січня, коли українці святкували Водохреща, малюки також від традицій не відставали. Декілька годин поспіль вони танцювали, співали та водили хоровод. Не обійшлося й без традиційних для цієї пори колядок та щедрівок. Вихователі кажуть, до такого свята готувалися заздалегідь, оскільки дуже важко навчити малечу зосередитись під час виступу. Тому було ще й чимало імпровізацій.
Хай щедро заставляться ваші столи низенькі здоровенькі були.
Аби провести таке свято, на підготовку витратили більше місяця. Щоб привчити дошкільнят до традиційних українських обрядів, вихователям доводилося самим перетворюватися на казкових героїв з колядок та щедрівок. Батьки, котрі прийшли на святкування, старання оцінили та подекуди навіть самі підтанцьовували під давно знайомі мелодії. Головне не сидіти на місці – це один з головних девізів свята. Через це в садочку вирішили дещо змінити традиційну казкову програму та зробити її більш інтерактивною. Так малюки в рамках вистави постійно рухалися та брали участь у різноманітних конкурсах. Не обійшлося таке світле, як Водохреща, й без представників релігійних громад. У народі кажуть, якщо в цей день окропитися священною водою, то на цілий рік можна забути про хвороби. Саме тому до малюків на свято запросили ще й священника.